Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Прямо демократичніше держави в світі немає. І в продовження цієї демократії правоохоронний комітет Верховної Ради рекомендував прийняти в другому читанні як закон законопроект про внесення змін до закону про Національну гвардію України щодо вдосконалення правових засад застосування заходів примусу військовослужбовцями Нацгвардії номер 10311 законопроекту. І так, думаю, що цей законопроект прийме, і це фактично великий прорив, прямо навала в безпеці громадян, оскільки Національна гвардія України отримує такі іграшки, як для того, щоб забавляти людей, смішити їх там під час зустрічі на блокпостах там і в інших місцях, де ти попадешся нацгвардійцю, а саме електрошокери, кайданки, право зупиняти ваш автомобіль будь-де і будь-коли. І тепер ваші права захищатимуть так надійно, що вам, можливо, доведеться від них тимчасово відмовитись. Тобто, якщо ви відмовляєтесь від своїх прав, то фактично Національна гвардія і держава не потрібна як інституція, оскільки у вас немає прав, значить нема що захищати. От так з цього і будемо виходити. Ну і європейські цінності, продовження цієї теми в державі Україна, оскільки ми там прагнемо в Європейський Союз, вони полягають в наступному. Спочатку шок, ну, електро, звичайно, не думайте, що просто шок. Потім кайданки і тільки потім запитання, а в чому власне справа, що в принципі прямо суперечить правовому порядку, який узаконений в статтею 19 Конституції України. Особливо чудова ідея під час війни охороняти стратегічні об'єкти нацгвардійцями. Це правильна ідея, але чому вони можуть демонструвати свою владу і ці іграшки на блокпостах і на мирних вулицях на сьогоднішній день для мене так і не є зрозумілим. Чому? Тому що, звичайно, зустріч з пересічним нацгвардійцем з особистого досвіду приводить до того, що я починаю розуміти, що внаслідок йододефіциту набув характеру епідемії. І ця епідемія на сьогоднішній день одягнула форму поліції, Нацгвардії, СБУ.
прокуратура і так далі, і тому подібне. І тому перевірте свої права на міцність, оскільки незабаром у вашому місті будемо спостерігати те, що зараз ми інколи спостерігаємо. Чому кажу інколи? Тому що це рідкісні випадки, коли там щось зафільмують, коли ТЦКшники поб'ють людей до смерті або ще якісь там негативні явища. І тому подорож до демократії має бути наелектризована, оскільки якщо взяти, що ми намагнічені люди, то відповідно наслідком намагнічення є продукування електрики, і це продукування електрики має закінчуватися завжди застосуванням до вас електрошокерів. І так, Міністерство фінансів в своєму зауваженні до законопроекту навело конкретний перелік спеціальних засобів: кайданки, сітки для зв'язування, захисні бар'єри, турнікети, гумові та пластикові кийки, електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії, засоби примусової зупинки транспортного засобу, гранати та боєприпаси світлозвукової дії, водомети, бронемашини без установленого на них штатного озброєння та інші спеціальні спеціалізовані транспортні засоби, безпілотні повітряні судна. Ну, мається на увазі, швидше за все, що безпілотниками будуть нацгвардійці оснащені. Можливо, до нього прив'язати, якщо гранату, то можна, в принципі, скидом або безпілотним разом літальним апаратом вбити будь-яку людину. Засоби електронної протидії – це цікавий випадок, для чого їм засоби радіоелектронної протидії тощо. І, в принципі, цей перелік він не є вичерпним, оскільки в цьому переліку написано тощо. І що заважає нацгвардійцям, наприклад, на бронеавтомобілі, де є штатне кріплення для кулемета, поставити цей кулемет на штатне кріплення? Та нічого не заважатиме. Це питання глибинної демократії. Ця глибинна демократія, як іржа, починає роз'їдати український народ. І ще раз хочу звернути увагу на те, що, мабуть, вам краще відказатися від ваших прав, оскільки якщо у вас немає прав, то нема потреби їх захищати. Відпадає така зовсім інституція, як суд, який зобов'язаний захищати права людини.
І відпадає потреба в іншій інституції, в тій інституції, яка називається Держава Україна, Держава Росія чи Держава Сполучені Штати Америки. Тобто, якщо у вас немає прав, то відповідно немає потреби в існуванні інституцій держава. Таким чином, народу потрібно буде обирати між глибинною європейською демократією з європейськими цінностями, де вас будуть бити, коли захочуть, по прихоті нацгвардійця, поліціянта чи ще когось, будуть застосовувати до вас там все, що в них буде на озброєнні. Мало того, вони будуть казати, вигадувати різні вигадки і казати, що ви там щось порушили, і до вас вкрай необхідно було це застосування. І під таким виглядом проводяться всі заходи у всіх на сьогоднішній день при всіх розслідуваннях тих нещасних випадків, які трапляються при спілкуванні з поліцією, при спілкуванні з СБУ, з прокуратурою, там, при спілкуванні з лікарями в психіатричних лікарнях. Воно завжди закінчується тим, що ця людина сама себе побила, в неї був приступ невідомої хвороби, вона впала, нанесла собі травми і, безперечно, від того вона загинула. Тому ця глибинна демократія, вона на сьогоднішній день впроваджується в Україні, вона фінансується за рахунок держави, оскільки, ще раз звертаю вашу увагу, що податки, які ви заплатили в казну, це не ваші гроші, це власність держави України як окремого суб'єкта права. І вона самостійно розпоряджається тими грошима на свій власний розсуд. Тому демократичніше, ніж держава Україна, немає жодної держави на планеті. Дякую за увагу, будьте здорові!